Який дурень повезе на елеватор 55-ту олійність соняшника? Блін, напевно, <laughs> я повезу. Ну, дивіться, я, по-перше, ніколи не возив на зберігання чужим елеватором, ми тільки в себе зберігаємо, але ми не приймаємо величезні об'єми, ми є обмежені по напольним складам, але якщо ми приймаємо на безкоштовне зберігання соняшнику фермерів, то ми його прям окремо, в нас нема силосів, ми його не змішуємо, ми тупо от які показники взяли, якщо там волога смітна, ми доопрацювали і віддали базові показники і олійність, яка була на вході, така й на виході. Тобто, ну, цим є великі плюси для тих елеваторів, в кого є напольні склади. Якщо говорити за тих, в кого силоса, то, звичайно, якщо в тебе один силос під соняшник, наприклад, 10 тисяч тонн, і ти туди і 44-ту олійність, і 54-ту кидаєш, а потім фермеру привіз 54-те, а забираєш 44-те, ну, блін, звісно, фігня виходить. Ніколи б цього не зробив би, тому що, ну, це треба бути реально дурним. Але якщо елеватор каже тобі, що якщо ти привозиш, я тобі окрему кучу, ну, там, типу, відділяю, і ти, що привіз, то й забираєш, то це, звісно, зовсім інші питання. Тому обов'язково дізнавайтеся умови в елеваторів, з якими співпрацюєте, яким даєте на зберігання. А ми, до речі, закуповуємо з місця соняшник і можемо надавати безкоштовне зберігання. У нас знаходимось ми селище Бар, Вінницька область, це біля міста Бар. Зернозбуд з турботою про майбутнє.